Всім доброго дня! І сьогодні будемо виставляти нашу сівалку на кукурудзу. Ну, вона для кукурудзи не предназначена, але ми її зараз для кукурудзи настроїмо. Ну, зразу у нас півтора метра сівалка. І цю сівалку ми можемо виставити під кукурудзу ось так. Цей лишаємо відкритий, всі закриваємо. Ось так, цей лишаємо відкритий. О, ці всі знову закриваємо і цей ми крайній залишаємо відкритий. У нас виходить сімдесят сантиметрів між, ну, між, міжраддя в мене виходить сімдесят сантиметрів. Як я буду виставляти, щоб воно у мене клало кукурудзу? Так, беремо ось так пару зернин, йдемо до катушки. Ну, беремо першу попавшу зернину. Ось так ми кладемо. От приблизно. Один ніяк вона не хоче стати, куди треба. Зараз ще візьмемо, всипемо. Ось так беремо і кладемо. О, бачите, зернина. Зернина стає в катушці. От, бачите, ось так вона стоїть в катушці. І так приблизно я викладаю, що в мене вона буде кидати по одній зернині. Ну, десь дві кине, то нічого страшного. Ну, зараз я її засиплю скрізь кукурудзу і покажу вам, як вона буде класти у мене зерно. Так, взяли ми от, засипали кукурудзку отак над катушечками, які у нас будуть сіяти. І беремо, считаємо п'ять, п'ять шпиць. один, два, три, чотири, п'ять. Ось ця шпиця. І беремо, кладемо її так, як стояла та. Ось так. І у нас має випасти з одної катушки п'ять насінин, п'ять-шість насінин. Так, ще один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. О, хорошо. Так. Тепер ми, ну, зараз візьмемо, опустимо сівалку на землю і зараз ми її протягнемо. Но коли сієте кукурудзу, тут включаєте реверс, так як на сою, на горох, на бобові. Включаєте реверс, щоб катушки, от як ви бачите зараз, крутяться зовсім в другу сторону. Ось так, бачите? Ось так вона кладе, бере кукурудзу, ось так вона кладе кукурудзу. Ось так. Ось так вона робить, у нас працює. А оці заслоночки, скажімо так, от, якщо ви хочете сіяти кукурудзу, треба, щоб вони працювали. От бачите, от я граюся і от падає зерно. Ну, зараз я заведу трактор і протягну сівалку, і далі вам покажу, як вона сипе. Так, ну а от скільки кладе на метр? Ну, в середньому вона кладе від восьми, від восьми до десяти штук вона кладе на метр. Ну, менше я вже зробити не можу, бо ну, це вже все, це вже саме менше. Даже ось так в мене речах. Зараз же знову таки візьмемо одне зерно.
Ось так. Покла... Ага. Ну, отут в мене має помі... в мене поміщається одне зерно. Ну, знову ж таки, так як в мене насіння не каліброване, в мене домашнє насіння, в мене може впасти дві, може впасти одна. Якщо у вас каліброване насіння, ви можете виставити її так, що вона буде класти зернина в зернину. Це ж дуже, знову ж таки, багато завісить від насіння, від посівного матеріалу. Ну, чому настраюю іменно зараз, такою поганою погодою? Через те, що у нас тільки недавно сніг зійшов, у нас сніг був випав такий, що ну, приходилося чистити, у нас зимою такого снігу не було. І зараз от знову дощ ішов, навіть можете бачити на бункері каплі є. Знову ж у нас така погана погода. І такою погодою це я настраюю сівалку, щоб тільки блиснуло сонечко, підсохла земля і можна було вже їхати сіяти. Ну, а коли готуємося до посіву, кожен рік сіємо, тільки починає розпускатися верба. Розпускається верба, і це тоді ми вже виїжджаємо на посівну, на кукурудзу. Ну, тоді вже можна сіяти. Ну, <laughs> радять сіяти, щоб земля прогрілася від восьми до десяти, там, від восьми до чотирнадцяти градусів тепла. Тоді радять сіяти кукурудзу. Ну, чим раніше сіяти, якщо у вас піз... пізні сорти, пізньостиглі сорти, то і можна сіяти раніше. А якщо у вас ранньостиглі сорти, то не можна і не спішити, вони вспіють достигнути. Ну, кому сподобалось дане відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім пока!